Вранці 5 квітня російські війська вкрили вогнем Дніпровський район Херсона. Постраждали троє людей, повідомляє обласна військова адміністрація. У власній квартирі під обстріл потрапив 60-річний чоловік. У нього діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, а ще поранення голови. Водночас літня жінка, яка в момент обстрілу була на вулиці, отримала поранення передпліччя. Обох потерпілих у стані середньої тяжкості доставили до лікарні. Ще одній постраждалій 81-річній жительці Херсона медичну допомогу бригада швидкої надала на місці.
Удар в цю сторону, і почало на мене сипатися все. Погано чую, мене оглушило. Мені якісь звуки, тільки дзвони такі. Ну, погано розбираю, що до чого.
Ми якраз тут на порозі стояли. Я бігом вискочила в гамашах, коло плити стояла футболка. Давай бігом одівайся, куди одівайся, воно один за одним. 2 минути було перерив.